Привіт! Зараз постараюсь коротко розповісти тобі про, ну, цікаву історію про хлопця, який був алкоголіком і став пастором. Отже, почну. Ну, в підлітковому віці він почав пити і, ну, алкоголь, і курити, і блудити. От, і, а взагалі-то, ну, спочатку, коли спробував, то йому не сподобалось. Е, і от тринадцять-п'ятнадцять років, ну, за ці три роки він багато, ну, він багато спробував гріхів. І потім зневірився в дружбі, е, його дівчата зраджували, і, ну, він став проклятим, і його сім'я теж. От, ну, родичі його хворіли, от, погані стосунки були, от, життя погіршувалось. Е, і, ну, от, деякі його родичі вмирали, отак проявлялось прокляття. От, прокляття збільшувалось із маминої, і з татової лінії. І, е, а, і брат його теж потім став алкоголіком, і вони разом пили і ходили по гадалкам, гіпнотизерам, і на нього гіпноз не подіяв. Е, і потім він почав вірити е, в магічну силу хрестика, от, ну, в Бога спочатку, потім, ну, от, хрестику, е, ну, різним ритуалам. От, вважав, що якщо торкнеться до е, батюшки, то все стане краще, з батюшкою почав пити. От. Так що, ну, стало ще гірше, на жаль. Е, і, а, і, ну, коротше, от, ну, він то в одну церкву пішов, там йому сказали, е, ну, що треба п'ять років молитись, щоб Бог його звільнив від е, алкогольної залежності. Там другі сказали, що вивчати Боже Слово треба. Е, от, е, ну, і спустя три місяці він е, ну, потрапив в церкву Слово Боже до пастирів Станіслава Юлії, це стали його пастирями. Вони багато в чому йому допомогли, одягом, їжею, грошима. От. І Була ситуація, ситуація, коли е, один чоловік за, ну, побив пастиря за те, що він проповідував. От, ну і потім, ну, побив по голові, і, ну, потім його відвезли швидку і, ну, зашили. І друзі, ну, які були алкоголіками, понятно ж, вони були проти того, щоб цей хлопець, ну, був віруючий, був в церкві. От. І, ну, на початку служіння цей хлопець, він мав свою думку, ну, по-своєму, бувало, вчиняв. От, і там потім він знайшов свою жінку, от, яка, ну, спочатку не була віруючою, яка стала байдужою до нього, яка любила гроші, от, і яка навіть поставила, ну, йому вибір, чи вона, чи церква. От. Але, ну, потім е, цей чоловік, е, ну, завдяки молитві покаяння звільнився від всіх гріхів, очистився від всіх залежностей, от тих минулих шкідливих звичок, от, і, ну, дуже вдячний був за це Богу. От, і е, ну, от, то старе «Жигулі» у нього було, і, ну, потім е, новий бажаний автомобіль з'явився. Е, ну і... А, і в його, ну, коли в нього з'явилась донька, то в неї з'явилася проблема з бедром. І, ну, коли, якщо людина служить Богу, він допомагає впоратись з проблемами. Обирайте Ісуса Христа і Церкву Слова Божого, щоб звільнитись від всіх своїх залежностей, шкідливих звичок, проклять, хвороб. От тут ви повну свободу отримаєте, так що пишіть мені в директ, всі бажаючі, обов'язково вам відповім. Чекаю. Амінь, алілуя, бувайте!